Привіт! Це ми у дві тисячі двадцять третьому. І це також ми. І це теж ми. Ось ми з гречаним багетом, а це ми виборюємо незалежність під кулеметом. Це ми читаємо передбачення у чеку, а це ми самі формуємо своє майбутнє і хоробро зустрічаємо небезпеку. Це ми рухаємося вперед, не зупиняємось, мріємо, захищаємо, обіймаємось. Часом сумуємо, часом радіємо, вчимось, допомагаємо, будуємо, віримо, перемагаємо. Це ми ходимо між полиць, обираємо, яку для близьких на вечерю приготувати страву. А це ми їмо улюблені українські снеки в потязі у Берлін чи Варшаву. Це ми у наших друзів, а це ми вдома. Об'єднуємось, обмінюємось досвідом, заряджаємось один від одного, проганяємо втому. Це ми плетемо, здаємо, збираємо, не забуваємо і не забиваємо. Здобуваємо нові навички, отримуємо бакалавра. Вриваємось у новий день, промовляючи ворогу «Авокадо кедавра! Авокадо кедавра!». Це ми пишемо, малюємо, створюємо, готуємо, розповідаємо. Усюди шукаємо своїх і потрібну нам колію. Щодня боремося за правду, створюючи нову українську історію. Минув ще один рік, ще один день народження. Захоплюємось сміливістю, небайдужістю, щирістю, захоплюємось українцями та українками, незважаючи на ваше місце знаходження. День народження Сільпо. двадцять п'ять років захоплюємось вами.